Ви почули всі дзвінок. Кожен з вас приготувався. Він покликав на урок, якнайкраще постарався. Сядьте зручно, посміхніться, розпочнемо наш урок. І на мене подивіться, зробимо в науку крок. Девіз нашого уроку. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Рано вранці ясним небом вийшло сонце погуляти, промінці свої чудові вирішило рахувати. Хто лічити вміє, діти? Вміє хто допомагати? Й промінці, що носить сонце, зможе всі порахувати. Розгляньте слайд. Що на слайді зображено лише по одному? А що зображено в більшій кількості? Сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою один. В світі є багато діти, того, що тільки лиш одно, одненьке сонечко у світі, хоч світить людям всім воно, один лиш місяць в небі темнім. І планета в нас на всіх одна. Допомагає це позначити, та це цифра, що живе сама. Я вам дам підказку, як годиться. Ця цифра зветься одиниця. Числа на письмі позначаються цифрами. Розгляньте уважно, скільки кульок ви бачите на слайді. Вірно, одну. І позначаємо ми її на письмі цифрою один. Зображення цифри ви теж можете бачити на слайді. Скажіть, будь ласка, діти, скільки слоників? А скільки слоників лежить?
Озирніться навколо і скажіть, яких предметів в класі або вдома по одному. Які предмети існують лише в одному варіанті? Наприклад, сонце. Нагадую, число один позначається цифрою один. Тваринки прийшли до магазину. Скажіть, будь ласка, скільки покупців у черзі? Хто стоїть першим у черзі? А якщо раптом мавпочка вийде з черги, то котрим за порядком буде півник? А тепер будьте максимально уважні. Цифра один складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Перший елемент починаємо писати трохи вище середини клітинки. Ведемо коротку похилу лінію до верхнього правого кута. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Якщо необхідно, прослухайте цей слайд ще раз. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Відкрийте ваші зошити. Від попередньої роботи відступіть вниз п'ять клітинок, одну вбік і перенесіть в зошит завдання зі слайда. Не забувайте прописувати через клітинку. Діти, знайдіть на малюнку всі одиниці. Хто може сказати, скільки ж їх тут заховалось? На малюнку ви бачите точку. Це точка-мандрівниця. Багато точок утворюють пряму. А тепер перед вами лінія. Лінія не має початку і кінця. Прямі лінії бувають вертикальні, горизонтальні і похилі. Скажіть, будь ласка, де в житті ви зустрічаєте лінії?
Розгляньте уважно слайд. На першому зображенні ви бачите вертикальну лінію, на другому – горизонтальну. Та на жовтенькому ви можете побачити за порядком дві вертикальні лінії, дві горизонтальні лінії та чотири похилі лінії. Лінії також можуть бути кривими і ламаними. На першому зображенні ви бачите криві лінії, на другому – ламані. Хто може сказати, чим вони відрізняються? Також лінії можуть бути замкнені і незамкнені. Розгляньте уважно слайд і спробуйте сказати, яка за порядком замкнена лінія, а які за порядком незамкнені. Розгляньте, будь ласка, ще раз уважно замкнені і незамкнені лінії. На якому фоні, білому чи жовтому, зображені замкнені лінії, а на якому фоні зображені незамкнені лінії. Відступіть вниз одну клітинку, одну клітиночку вбік, візьміть в руки два олівці – синій та зелений. Якщо у вас немає цих кольорів, просто візьміть два олівці різних за кольором. Синім олівцем накресліть пряму лінію, зеленим олівцем – криву. Зараз я буду вам загадувати загадки. Вам необхідно відгадати загадку і сказати, яка ж це лінія. Наприклад, кольорове коромисло через річку повисло. Це веселка. Веселка – це крива лінія. Далі самостійно. Хто всю ніч по даху б'є та постукує? Бурмотить і співає, заколисує. Висить сито, не людьми звито. Що це? Які лінії? Скажіть, будь ласка, дітки, чи сподобалось вам працювати на уроці? Якщо вам сподобалось, намалюйте в зошиті веселий смайл. Якщо ні, сумний, і розкажіть, чому.
З якою цифрою ми сьогодні познайомилися на уроці? А яке число вона позначає? Чого ви сьогодні на уроці навчилися? Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.